Леонід Новофастовський розповідає, у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році його родина переїхала з Чуднова до Житомира, показує фотографії зі свого дитинства.
Це сім'я моя. Хлопчик маленький, це маленький я, а навколо дідусі, бабусі. Моє улюблене діло справа – це шахи.
Коли нацисти почали переслідувати євреїв, родину Леоніда Мойсейовича разом з ним, десятирічним хлопчиком, евакуювали.
Ну, ви б не говорили б з цим хлопчиком, який зараз сидить, уже не хлопчик, це я. От. Ну, якби ми там жили в Чуднівському, в цій, ну, далечині від центру, то вже б, ясно, були б розстріляні.
Він і його молодший брат Фелікс виїхали спочатку у Київ, речей ніяких з собою не брали, вважали, невдовзі повернуться додому.
По дорозі діти хотіли пити, дорослі теж від спраги просто втрачали часом свідомість. Калюжу побачиш, і з цієї калюжі вже вицвіла ця калюжа, вже вона пахощами всякими, так довелося пити оцю воду. Десь уже далеко за Харковом, коли опинився наш ешелон, ну, відчули хворобу. Хвороба, заболіли на брюшний тиф. Якось вичуняли, привели себе більш-менш в норму і продовжили далі крокувати через Волгу. І доїхали до міста Пугачов Саратовської області.
Чоловік розповідає, серед багатьох інших були люди, які ціною власної безпеки рятували життя тим, кого переслідували німецькі загарбники.
Розстрілювали зразу, хто довідувався, що рятують євреїв. Да, вони йшли на все, аби рятувати. Горбачевський передавав партизанський загін кілька людей, які підозрювали, що вони лікарі і євреї.
У десять років, каже Леонід Мойсейович, йому довелося подорослішати і замість навчання у школі працювати, де лише була змога.
Пас худобу, випасав худобу, заготовляв сіно. Десь на цих борщових плантаціях десь займався теж справою. Щось вантажив.
Пригадує Леонід Мойсейович, як була в нього тоді заповітна мрія – отримати на день народження подарунок.
Якби картопля в мундірах, і десь знайшли десь кілограм чи два цієї картоплі, трошки солі, десь ще треба було шукати. І це такий подарунок дня, до дня.
У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, каже Леонід Новофастовський, він з родиною повернувся до Житомира.
Крові пролилося за ці три з половиною роки.
Важко було, важко. Все згоріло, все пропало, нічого не залишилося. З нуля починали жити.
Леоніду Новофастовському дев'яносто років. Дружини, з якою прожив все життя, півроку як немає серед живих. Також понад десять років тому загинув його син. Чоловік каже, що має у житті дві трагічні сторінки – поневіряння під час Другої світової війни та втрату найближчих людей. Ольга Грубсікора, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.